Добрий день, шановні колеги! Сьогодні я розкажу вам про те, як саме організувати навчання з питань пожежної безпеки та що врахувати. Такий захід, як навчання з питань пожежної безпеки на підприємстві, є одним із найважливіших в даному напрямку роботи. Чому, запитаєте ви? Відповідь очевидна. Відкриваємо Д С Т У двадцять два сімдесят два дві тисячі шість. Пожежна небезпека, терміни та визначення основних понять. Називається даний документ. І в пункті чотири п'ять один читаємо. Пожежна безпека – це відсутність неприпустимого ризику виникнення і розвитку пожежі та пов'язаної з нею можливості завдання шкоди живим істотам, матеріальним цінностям і довкіллю. Дещо по-іншому тлумачить даний термін Кодекс цивільного захисту України. Згідно до нього, пожежна безпека являє собою стан захищеності життя та здоров'я людини, майна, навколишнього природного середовища від пожеж, що характеризується досягненням прийнятного рівня ризику виникнення пожежі. Очевидно, що в цій справі передбачається комплексний підхід, в якому навчання посадових осіб і працівників точно не на останньому місці. Згідно пункту три розділу два на П Б А нуль один нуль нуль один дві тисячі чотирнадцять Правила пожежної безпеки в Україні на підприємстві має бути розроблено та затверджено такий документ, як наказ або інструкція про встановлення протипожежного режиму. Даний локальний документ має містити, зокрема, і порядок проходження посадовими особами, особами навчання, перевірки знань з питань пожежної безпеки, а також проведення з працівниками протипожежних інструктажів та занять з пожежно-технічного мінімуму з призначенням відповідальних за їх проведення. Механізм та особливості проведення такого навчання визначають порядок здійснення навчання населенням діям в надзвичайних ситуаціях, затверджений постановою КМУ від двадцять шостого червня дві тисячі тринадцятого року номер чотириста сорок чотири. Порядок затвердження програм навчання та інструктажів з питань пожежної безпеки, організації та контролю за їх виконанням, затверджений наказом М В С від п'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер десять двадцять один. Навчання працівників здійснюється за місцем роботи в їх робочий час, тобто організовується підприємством і за рахунок підприємства. Крім того, працівники при прийнятті на роботу та щороку за місцем роботи проходять інструктаж з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях. Підстава пункт шістнадцятий порядку номер чотириста сорок чотири. Відповідальність за своєчасне проведення інструктажів, навчання та перевірки знань з пожежної безпеки несуть керівники суб'єктів господарювання.
Зверніть увагу на коректну назву інструктажу. Він називається не інструктаж з пожежної безпеки, як це було до дві тисячі дев'ятнадцятого року, а інструктаж з цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях. Види таких інструктажів аналогічні видам інструктажів з питань охорони праці. Вступний, первинний, повторний, позаплановий та цільовий. Пунктом два розділу чотири порядку десять двадцять один визначено, в яких випадках який вид інструктажу проводити. Вступний інструктаж проводиться, як ми вже знаємо, з працівниками при прийомі на роботу, а також з працівниками інших підприємств, які будуть виконувати роботу для вашого підприємства і студентами перед виробничою практикою. Первинний – перед початком виробничої діяльності працівника. Повторний проводиться періодично не рідше, ніж один раз на рік. За необхідності можете проводити його і частіше, особливо це актуально для виробничих підприємств, на яких виконуються пожежонебезпечні роботи. Позаплановий інструктаж проводиться за необхідності, наприклад, при допущеній пожежі після її ліквідації на вимогу представників Т С Н С, ну, та інші підстави. Цільовий інструктаж має проводитися перед виконанням працівниками тимчасових вогневих робіт, наприклад, зварювальних, а також під час ліквідації наслідків аварії або стихійного лиха. На підприємстві розробляються переліки питань, з якими необхідно ознайомити працівників під час проведення вступного, первинного, позапланового та повторного інструктажів. Переліки питань затверджує керівник підприємства. Як оформити інструктаж? В додатку два до порядку номер десять двадцять один можете знайти форму журналу реєстрації інструктажів з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях. На відміну від інструктажів з питань охорони праці, для яких передбачені дві форми журналів реєстрації, окремо для вступного та інших видів інструктажів, всі види інструктажів з цивільного захисту пожежної безпеки, крім цільового, реєструються в одному журналі. Запис про проведення цільового інструктажу робиться в наряді допуску на виконання тимчасових вогневих робіт. Так нам говорить е, пункт сім розділу чотири порядку номер десять двадцять один. Інструктажі з питань цивільного захисту пожежної безпеки можуть проводитися одночасно, тобто в один день з інструктажами з охорони праці. Хто проводить інструктажі? Посадові особи, що пройшли у суб'єктів, які навчають, відповідне навчання з пожежної безпеки і спеціальну підготовку та отримали посвідчення встановленої форми, згідно додатку один до порядку номер десять двадцять один. Суб'єкти, які навчають, хто до них відноситься?
По-перше, на сайті Д С Н С викладено перелік таких суб'єктів. До них відносяться деякі юридичні особи, ФОПи, територіальні підрозділи Д С Н С. Вони розробляють та подають на погодження до Д С Н С програми навчання разом із інформацією про кваліфікацію своїх викладачів, матеріально-технічну базу для проведення навчання. Протягом тридцяти днів Д С Н С розглядає проєкти програм навчання та надає письмову відповідь щодо результатів їх опрацювання. В разі позитивного результату Д С Н С погоджує програму, що надає право суб'єкту здійснювати такий вид діяльності. Варто звернути увагу, що програма навчання погоджується на певний строк, який зазначає Д С Н С у своєму відповідному листі. Тому, поки строк погодження програми не сплив, суб'єкт має право на проведення навчання. Перед укладенням договору з суб'єктом навчання варто запросити даний документ, тобто лист Д С Н С щодо погодження програм навчання із зазначенням, на який строк їх погоджено. Ну а тепер поговоримо про організацію навчання та перевірки знань з питань пожежної безпеки. Таке навчання може проводитися як самим підприємством, так і суб'єктом, який навчає. Пунктом першим розділу другого порядку номер десять двадцять один визначено перелік питань, які повинна містити програма навчання з питань пожежної безпеки. Працівники ознайомлюються з галузевими особливостями щодо пожежної безпеки підприємства, заходами щодо запобігання пожежам та порядком реагування на випадок їх виникнення. Навчання проводиться при прийомі працівника на роботу. Навчання та перевірка знань посадових осіб та працівників, що приймаються на пожежонебезпечні роботи, проводиться суб'єктом, що навчає. Посадові особи мають пройти навчання та перевірку знань до виконання своїх обов'язків та в подальшому один раз на три роки, по аналогії, в принципі, з навчанням з питань охорони праці. Тривалість навчання складає не менше восьми годин. Наступна категорія – працівники, що приймаються на пожежонебезпечні роботи. Вони до виконання робіт також мають пройти навчання за програмою пожежно-технічного мінімуму. Тривалість навчання не менше шістнадцяти годин. А от перевірку знань такі працівники повинні проходити щорічно. В усіх розглянутих випадках перевірка набутих знань відбувається у формі тестів, співбесід, виконання практичних завдань тощо. У разі задовільних результатів перевірки знань посадовій особі або працівнику видається посвідчення встановленої форми. Я її зазначала раніше. Дивіться додаток один до порядку номер десять двадцять один. Якщо відео було цікавим, поставте йому лайк. Очікую ваших коментарів та питань якщо такі виникли. Ну а в наступному матеріалі розповім про посадову особу з питань цивільного захисту, кваліфікаційні вимоги до неї, права та обов'язки. Ви дізнаєтесь про нормативну базу, яка регулює дане питання, найменування такої посади на підприємстві та про те, яким критеріям повинна відповідати така посадова особа. Отже, підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати практичні поради щодо вашої діяльності з охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту. Бажаю вам та вашим підприємствам безпечної роботи. Далі буде!